Kherson в листопаді весна. Позаду лютий, 8 місяців тривоги. Для нас, херсонців, не прийшла весна. І тільки зараз, після тяжкої облоги, ми мов прокинулись від забуття і сна. Ми 8 місяців молилися й чекали цей світлий день, коли прийде вона, свобода, яку в нас так підло вкрали оті, для кого бажана війна. Тепер в минулому їх патрулі й блокпости і ненависний людям триколор. Від зрадників у соцмережах пости і посіпак різноголосий хор. Це все пройшло і більше вже не буде. Наш стяг над містом знову майорить, військових наших обіймають радо люди. Хоча через радість біль іще саднить. У спогадах ті дні, як ми боялись, як на молитві плакали в церквах, як майже без надії сподівались, як проникав у душі підлий страх. Той страх гидкий, бо ми були в неволі у окупантів, що прийшли, мов сарана. Вони хотіли нас лишити щастя й долі, казали нам, що вибору нема. Є тільки два шляхи для тих, хто проти: схилитись чи тікати за кордон. В підвалах орчих не зламались патріоти, не визнали загарбників закон. Багато з тих, кого ми близькими вважали, за кого ми молились повсякчас, освободителей відкрито вихваляли і стали вмить чужинцями для нас. Шипіли в спину: «Он за Україну!» Лякали, що здадуть нас ворогам. Зникали люди в ту лиху годину, тіла знаходили по хащам, берегам. Ми не мовчали, хоч ковтали сльози, в очах чужинців не шукали співчуття і зневажали на прокльони та погрози. Ми ЗСУ чекали прибуття. Втрачали рідних, близьких і далеких, і тих, хто батьківщину захищав, їх душі віднесли у рай лелеки, де Бог в свої обителі прийняв. Минула Пасха і липневі зливи, і серпень з кавунами на полях, жовтневий виїзд всіх своїх на берег лівий. Прийшов листопад, до свободи вільний шлях. Для нас, херсонців, 11-го свято. Від цього дня і до спокон віків скінчилась окупація триклята. Вітає місто визволителів, синів. Хоч будуть ще печалі й тривоги, позаду вже для нас цей страшний сон. Хоч ще багато днів до перемоги, ми з Україною. Тримаймося, Херсон!